Народитися у сім'ї сільського священника Амвросія і поїхати навчатися співу до Італії. Це був найбільший подарунок від батька майбутній зірці опери Соломії Крушельницькій. Родина взяла позику у банку, щоби заплатити за навчання доньки. Тому до Італії дівчина поїхала без грошей і без знання мови. Та це її не лякало. Рік напруженого навчання, і Крушельницька дебютує на італійській сцені. Гучно і успішно. Примхлива публіка напрочуд високо оцінила її голос. Черги за квитками стають такими ж, як на виступи Карузо і Шаляпіна. До речі, з Федором Шаляпіним Соломія була знайома і першу зустріч ініціювала сама. Після одного з його концертів надіслала маестро букетик мімоз і записку українською. На світанку їй подзвонили у двері і принесли від Шаляпіна оберемок червоних троянд. Тепер більшість часу відомі співаки проводили разом. Крушельницька впевнено підкорювала світові сцени. Прихильники викликали її на біс. Одного разу сімнадцять разів. І щоразу на біс вона співала рідною українською. Також Соломія отримувала квіти і коштовності від фанів, які часто після вистав носили її на руках. В Італії Крушельницька прожила понад сорок років. Після смерті свого чоловіка, адвоката Чезара Річоне, повернулася на рідну Львівщину. Там востаннє вийшла на сцену. Їй було сімдесят сім. За два роки Соломію Крушельницьку здолала страшна хвороба – рак горла. Але до останнього вона почувалася щасливою, адже все життя займалася улюбленою справою – співала.